Мої вітання. Сьогодні ще одна машинка прийшла з таким дрібненьким пошкодженням. Я отут салончик вже підрозібрав. Ззаді треба добратися до крила, думав, там буде нормальний доступ, щоб можна було це вибити і не знімати бампер, але напевне, що так не вийде. Ну, в принципі, я ще подумаю в тому плані. Тут трошечки пішло внизу ржавчинка. Ну і дверка задня, передня, крило. Казали, що привезуть, буде під заміну. З крилом от така ситуація. Бампер треба буде трошки підпаяти. Робота, якби, на перший погляд, зовсім така нескладна, нічого там серйозного нема, але це така робота, що хоче дуже багато часу на себе взяти. Починаємо роботу з передньої дверки. От така історія. Ось так приблизно кантик підтягнутий. Тут шпара велика, тому що ось в цьому місці є яма. Оце ребро я вже буду по факту відносно крила виставляти, коли воно прийде. А зараз ото маю всякі приспособки, молоточки і приблизно витягую. От є лампа, під лампу вчуся педерити. От тут вже трошечки позабивав. І також от ззаду дверки ребро вже стоїть на місці. Лишиться легенько спотером підтягнути площину, тут вже забивати нічого не треба, тут одна суцільна яма, яку треба підтягнути. А звідси я ще поки що розбиваю оці місця, і є надія, що може вистрілити оцей кантик сам по собі. Якщо не вистрілить, треба буде смикати спотером. Купа всякого мотлуху під ногами, не гон пройти. Але тут таке, що я хотів показати. Дверки зроблені. От таким чином це все підігналося. Тут площа виведена. Канти є. Заднє крило я ще за нього не брався. Це буде потім. А зараз до мене прийшло отаке гарне переднє крилишко. Ціленьке. Хочу це все зібрати, але треба показати. Отут трошки порваний був бампер. Я це все підпаяв, паяв на машині. Бампера я не знімав. Отам в глибині Десь ось там є маркування. Прутків таких в мене не було. Марка от ПП ЕПДМ МД5 на бампері і МД30 на оцій пластиковій накладці і МД30 на підкрилкові. Я використовував прутки ПП плюс ЕПДМ, вони взагалі не тримали. От якраз з нього я взяв кусочки, щоб запаяти бампер. Ну так, тримає воно не то, щоб дуже добре, але тримає, хоча б тримає. Навіть якусь нагрузку витримує. І тепер примірка по крилі. Тут питань нема. Чуть-чуть підбив кантик ось цей. І якби стало досить так гарно. Тут кронштейник, який кріпить крило. Зараз його підрівняю. Але в мене є тут трошки засада з фарою. От таким чином капот падає на фару і якби якихось регулювань тут не сильно і є. Отак цікаво тут зроблено. Якщо я кручу цей болт, він типу як на ексцентрику фара бігає. І от ставлю я її максимально сюди на двір, а цього розміру бракує. Виявляється, це не ексцентрик, це є кріплення фари до цієї регулювальної планки, але там гайка зірвалася і вона не відкручується. Вона просто гайка в посадочному місці прокручується. І це все зажато. Тепер я отут відпустив планочку, і от вона мені зразу вистрілила. І, ну, першим ділом я подумав, що потягнуло полочку. І якби є в мене от така лінієчка, недавно я зробив. Це копія лінійки, яку створив Микола Миколайович з каналу Гараж Мастер UA. Ось дуже класна річ. От таким чином я собі міряю діагональку. Я думаю, ви вже її бачили. На цифри я не дивлюсь, цифри мені не важливі. Я от просто кидаю діагональку собі від кріплення крила до кріплення цієї регулювальної планки. Все, лінійка фіксована. Тепер перекидаємо на іншу сторону.
Так, і що вона показує? І лінійка показує, що полочка стоїть на своєму місці. От конус б'є фактично в центр отвору. Можливо, навіть трошечки та полочка на двір вилізла. Не сильно. Значить, полочку не чіпаємо, проблема в чомусь іншому. Зараз будемо шукати, що не так і чому фара не виходить на двір. А лінієчка — це класна річ. Вона досить облегшує роботу. Зараз би я рулетками мучився. Тут все мішає, рулеткою не гон натягнути. А так раз-раз і готово. Ну, по суті, це так. Я використав шанс показати свій новий інструмент, похвалитися, так би мовити. А тепер серйозно, що не стоїть фара? Фара не стоїть по такій ось простій причині. Отут одна тріщинка, отут тріщинка, отут таке негарне все. Коротше, фару треба або паяти, або міняти. Ну і лишається мені заднє крило. По ньому бампер від'єднав. Оця вся частина у нас сидить всередині. Повністю все крило треба витягувати назад. Отут так по дверці навіть, ну, по дверці не дуже сильно видно, але можна глянути отак, як воно наскільки в'їхало, і плюс отут сильно його затягнуло. Ось такі розриви ззаду під бампером получилися. Пробував крило підтягувати клеєвою, клеєва взагалі не бере його. А нюансик. Де ліхтарик? О, є ліхтарик. Нюансик заключається ось такій штуковині. Щодо крила. Я вже його поставив на місце. Роботи було багато з ним. Отак, кантик по бамперу. По бамперу кріплень всіх нема. Мається на увазі накріплені защолочки не всі присутні, але тим не менше, ось бампер стоїть. Гарненько, рівненько. Всю площу витягував петельками, потрошки, по чуть-чуть. Зараз лишилося спотером це все добити. Якось не очікував я такого об'єму роботи на таку подряпину. <laughs> По суті, на всіх кутах, на кожному куті на дверці, плюс крило, повністю всі силові, всі пішли всередину, і то так добряче пішли всередину, треба було трохи побавитися, щоб їх повитягувати, поставити на місце. Ну і само собою спотерка. Тут такий об'єм досить непоганий получився. Виглядало все зовсім нічого, так легенька подряпина по всьому борті.
Якби тут все більш-менш живеньке, там просто треба, щоб маляр попрацював над тим. А арочку я от зняв, частинка її лишиться, частинка буде переварюватись, трошки буду латати це все, потім її ставлю на місце. А от з внутрячком бідося, от такі кусочки мені полишалися від нього. От такі от. От. Так воно висипалось все. І якби навіть нема з чого відбити шаблон. То прийшлося, от я арочку поставив на місце і приблизно собі відбив шаблонку, як я маю вигинатись. Капот, в якого ідеально зійшлися ребра по формі, якій мені потрібно. Всі кути вже були готові. Зійшлося ідеально. Нічого ніде не відпирає. Перша примірка по арці. Косо криво, але ну так, вроді нічого так виглядає. Форму плюс-мінус якусь там має. Потихеньку буде зварюватись і буде форма придаватися остаточно. Завершив роботу по крилі. Тут попідтягував, повиставляв, все, шви докупки зійшлися. З аркою внутрячок заварений, стоїть латочка. Арка зроблена повністю з нуля. Ось тут гляньте, ось резиночка по арці пристає чітко, гарно, без всяких. Ну і от відповідно, як це все в мене вийшло. Можна глянути на ремонт. Грунт свіжий, мокрий. Він добре показує всі косяки. Ось так.
Виглядає та машина як нова копійка. Ще лишилось пофарбувати. Скоро приїдуть щасливі власники забирати. Я якби не дуже багато машин переробив. Працюю відносно не сильно давно. Ще руку не набив так, як треба. Ну, але ось ця робота, можна сказати, що це досить таки хороший середнячок получився.